Добрий день всім! Це знову з вами я, Оля з теплої Іспанії. Таке хочу зняти коротеньке відео, тому що дуже спішу, збираюся віднести свої речі на ярмарок, про який я вам говорила раніше, що в кінці вересня у нас буде ярмарок. Одним словом, ярмарок починається сьогодні і аж до неділі, до ночі. В 12 годині ночі закриття цього свята, цього іспанського історичного свята. Так що я вам обіцяла, що я подошиваю, приведу в порядок свої речі. Плаття я рукави зв'язала, я його попрала. Воно таке м'ягусенечке. Ну, плаття получилося дуже-дуже гарне, дуже гарне. Отут по боках отакі вони мають дві косічечки. Регланна лінія теж таку косічку має. Платтячко дуже-дуже гарне. Я отут так ниточку прищепнула, бо може, як хтось буде міряти, щоб знати, де перед і де зад. Ну, плаття взагалі бомба-бомба. Колір бомбезний. Так, оце зараз я в сумку спакую і несу. Оця футболочка. От тут такий узор, отакі рукавчики. Я зішила, попрала, і воно має зовсім-зовсім інакший вигляд. Хай хтось купить собі, придбає за нормальну ціну і хай носить на здоров'я. В'язала, я вже розказувала, в'язала я для себе, але це я в'язала для себе, коли я ще не була в такій вазі, не була в таких габаритах. Дов'язала я, зішила, точніше, оцю біленьку безрукавочку, я її попрала. І вона зовсім-зовсім має інакший вигляд. Так бабуся в'язала, що аж Андрійко виріс, і ця безрукавочка вже на Андрійка маленька, ніхто її не носив, не користував, вона йде на продажу. Оце дов'язалася безрукавочка веселка. Ну, вона мені так подобається, я її ще попрала. Ополіскувача влила, вона пахне, пахнюча така. Ну, дуже гарна, дуже гарна. Тут, от, бачите, зад довший, перед коротший, ну, дуже гарнюня. Це таке для дівчинки.
І дов'язалася теж оця сіренька безрукавочка. Отут такі рукавчики, тут біля шийки отаке кругленьке я зробила. Тут такий ромб. А плечі я вирішила зв'язати такий узор сама зірочка. Таке от, як тут всередині в цих ромбах, а тут такі плечі. Ну, безрукавочка теж гарна, гарна, гарнюща. Мені дуже-дуже сподобалося. Щось потягнуло мене на безрукавки. У мене часом буває таке натхнення. Тепер дов'язала я оцю бордову безрукавочку. Тут я зробила отак на V-образна така горловиночка. Рукавчики теж я обв'язала резинкою один на один, так як тут. Я думала, може, це моя доця візьме Настусі, внучечці, але вона... Це я в'язала без розмірів, так на око набрала петлі, таке натхнення було. І вона на Настусю буде завелика, нічого. Хай це хтось купить, а Настусі я ще зв'яжу. Сину безрукавку я вам не показую, ви вже її бачили. Той сведер фіолетовий з зеленим сірим я теж вам не показую, воно йде в цю стопку, зараз йде все в сумку. І хотіла похвалитися вам, зробити вам таку маленьку розпаковку, які я придбала ниточки. Це я придбала отакі ниточки, два мотки є, а де другий десь сховався. Отакі, то, напевно, Настусі буде безрукавочка з такої ниточки. Оці такі помаранчеві, то Андрійкове буде, бо моя Марійка хотіла такого помаранчевого кольору. Я навіть вже тут почала, бо мене так кортить, аж руки сверблять, коли я маю нові нитки, а нічого не попробую. Мені сподобалося. Я такий хом'як, я так люблю нитками запасатися, так ніби то вже кінець світа має бути. Це моє любиме діло – купляти нитки. Оця така синенька, а такі вкраплиночки має. Така, як то твідова, такі краплиночки, такі темно-сині має, гарна така ниточка. То Андрійкові буде. Тепер от такий теж твід, він такий, якби чуть-чуть сиреневі і фіолетові краплиночки такі має. Теж щось з нього буде. І ще взяла, бо були тільки по одному остатні. Оцей такий, якби сірий, а цей такий якийсь Бордовий, малиновий, навіть не знаю, який він є. Ну, теж дуже гарний. Мені сподобалося, і я взяла. Хай буде по одному моточку, а щось я допланую і буде. Тепер ще на шкарпетки. Ще я собі взяла отаких два, я з таких вже в'язала. Це запас. Ще я взяла один такий, оце, до речі, от з такої нитки я в'язала оцю безрукавку веселка. Оце з такої нитки. І такі вже в мене є кілька клубочків, я теж щось придумаю з нього. Ще добрала один, один він так там валявся. Це, значить, мені має бути. І ще взяла отакі, про які я вам розказувала, що носки я дов'язувала, мені не хватало нитки. І були в магазині два мотки, але десь погубилися папірчики і етикетки. Ну, мені немає ніякого значення, я взяла, бо мені дуже подобається колір секції, як йдуть, дуже гарні, дуже гарні носочки получаються. Так що я його взяла. І, а о, до речі, є цей другий фіолетовий, ніде він не пропав. О, дивіться, маю два. Так, і тепер я всі свої процеси подокінчувала. І буду я в'язати, візьму я в роботу тільки два процеси. Так, щоб я їх поскоріше закінчила. Оце я купила нову ниточку. Це такий, може на камеру не передає, такий темно-темно сірий, та якби шоколадний колір. Це моя Марійка хоче такого кардигана, вона мені з інтернету показала картиночку, яке воно має бути. І так як я збираюся летіти в Польщу, 8 жовтня я лечу в Польщу, до 22 числа я буду в Польщі, ми летимо з дочкою і з внучкою туди в гості до мого старшого сина. Я почну в'язати, скільки вив'яжу, спиці зніму, бо в літак мене не пропустять спицями. І там в Марійки в мене і спиці є, і для шкарпеток, і такі спиці. У мене там все знаряддя праці є, бо я часто буваю там гостем останніх 3 роки. І я там дов'яжу, і буде собі Марійка носити той кардиган. І ще в мене розпочався ще, як я на роботу ходила, і я так вмудрувалася на роботі підв'язувати. Бачите, який я працівник. Ну, я таку роботу мала, що я могла підв'язати. Я вив'язала, ну, в планах був сведер, я вив'язала Плечі перед, я навіть його зішила. А чому? Тому що там треба набирати вже на рукави. І тут теж так, бачите, зад довший, резиночка, зад довший, перед коротший. Оце я в скорому часі, я дуже-дуже хочу його докінчити вже. Я думала, що я встигну на цю ярмарку, але я захопилася так безрукавками, що мені вже було не до цього сведра. І жалко, жалко, що я його не дов'язала. Але то не є проблема. Я його в скорім часі дов'яжу і кинемо в нашу групу. В нашій групі є і іспанці, і українці. Якщо хтось хоче купити цей сведер, то залюбки ми його продамо. Ну, ми, це я маю на увазі ми з групи. І ще одне. Ще одним похвалюся. Наш в'язальний батальйон не тільки в'яже, а він ще вміє і домашні смаколики робити. І так як на тій ярмарці можна продавати все, що домашнє, своїми руками зроблене, я спекла такі домашні горішки. Дивіться, оце такі коробочки я несу. Це великі такі коробочки. Ці, що в цукровій пудрі, то вони з смаком лотус, такий смак печива. Такий в нас тут крем продається. А тих три лоточки, то це згущенка, звичайний такий наш український рецепт. Там дівчатка теж ще піднесуть, і ми зробимо в коробочки асорті, помішаємо то печиво разом, зробимо асорті, і так буде продаватися, і якусь копійочку ми заробимо на наших захисників, тому що вже підходить зима, треба термобілизну, треба дуже багато всього. Так що, хто зайшов на мій канал, я дуже рада. Думаю, що моє відео вам сподобалося. Ставте лайк, підписуйтеся. Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал.